Сьогодні хочу розпочати пекти хліб довгої ферментації. Це хліб, який вистаюється, ферментується мінімум двадцять чотири години. Спочатку приготування получається пухкий, твердою хрумкою скоринкою. Хліб буду робити на заквасці пуліш. Що таке закваска пуліш? Це французька закваска, яка готується за день, за два до того, як буде замішуватися тісто на хліб. Я беру п'ятдесят грамів борошна, даю п'ятдесят грамів води холодної і ось таку маленьку дрібку, навіть не один грам дріжджі. Дріжджі дають поштовх для ферментації більш швидкої. Пуліш виростає, стає пухкий, ферментується як закваска. З цього пуліша я собі вивела закваску. Вивести закваску з тіста – це дуже довгий процес. Якщо ви додасте навіть не грам, навіть менше грама дріжджів, у вас закваска зразу почне активуватися і через кожних двадцять чотири години її підкормлювати, і за два-три дні закваска буде готова. Якщо виводити з борошна і з води, це настільки довгий процес, до кінця якого мало хто доходить. Цей процес вимагає надзвичайно багато уваги. п'ять хвилин, щоб замісити, перемісити. Один раз получиться, другий раз не получиться, на третій раз забудеш, потім та закваска вже має неприємний запах, і цей процес переривається. А саме таким способом можна і вивести звичайну материнську закваску. Робиться моментально швидко і дуже ефективна і дієва для випікання хліба. Для пуліша я взяла борошно, вода, вода звичайна з крана і дріжджі. п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам води і дріжджі в мене навіть не показує один грам. Дріжджі викладаю в воду. Розмішую виделкою, щоб дріжджі розчинилися, і виливаю до борошна. Розмішую, накриваю харчовою плівкою і відставляю ферментуватися. Якщо ви плануєте пекти хліб якнайшвидше, звичайно, ставите при кімнатній температурі. Так пуліш забродить швидше. Якщо ж ви плануєте завтра, післязавтра, ставите в холодильник і дістаєте за три-чотири години перед тим, як будете замішувати тісто на хліб. Я ж свій пуліш відправляю в холодильник. І, звичайно, заздалегідь я приготувала пуліш, він в мене стояв в холодильнику, і я його дістала три години тому.
І ви тільки подивіться на цю ферментацію і на цю красу. Пулiш готовий для використання, для замішування тіста. Тільки подивіться, скільки в ньому кисню, скільки в ньому бульбашок. І ось тут я виставила продукти, які я використаю для замісу тіста. чотириста грамів борошна з середнім вмістом протеїна одинадцять процентів, сто грамів борошна другого сорту, менш відбілене, триста мілілітрів льодяної води. В мене ця вода годину простояла в морозильній камері. Дріжджів, як ви бачите, тут на вазі навіть два грами не показує, десять грамів солі. І, звичайно, пулiш. Пулiш викладаю в льодяну воду і відразу ж додаю ось ці дріжджі. Кружку поставила на вагу, щоб знати точну кількість пуліша. Я так думаю, в мене тут до двохсот грамів повинно бути. двісті три грами. Відразу додаю половинку цієї грудочки дріжджів. Друга половина залишається. Цього буде достатньо, щоб дати старт тісту. Вода обов'язково має бути холодна, тому що холодна вода дає силу борошну. Якщо, наприклад, у вас буде борошно з меншим вмістом протеїна, саме холодна льодяна вода спонукає, спонукає розвиватися глютен. І ось такими шматочками рву і викладаю пулiш. Перемішую все рукою. Не обов'язково змішувати до однорідної консистенції. Важливо, щоб все борошно ввібрало воду, тобто все борошно було зволожене. Як бачите, воно абсолютно не вимішане, тільки змішане з водою. І зараз почнеться процес гідролізу. Тобто все борошно буде абсорбувати воду і рівномірно розподілиться по, по всьому тісту. Чашу закриваю плівкою. Абсолютно ніяких дирок не треба робити, тому що кисень залишився під плівкою в чашці, його достатньо для того, щоб бактерії розвивалися і ферментувалися. Саме без дирок під час гідролізу нам потрібно максимально зберегти вологість. Тісто залишаю мінімум на одну годину.
Тісто в мене простояло більше однієї години. Як бачите, вже почалися утворюватися маленькі бульбашки. Тісто піднялося. І зараз буду робити складання. Поверхню стіл змочую трішки водою, руки також. Вода в мене холодна. І викладаю тісто. Розтягую і всипаю сіль. Скручую і замішую. Вмішую всю сіль. І знову викладаю в миску. Наступне складання чи ламінування буде знову через хвилин сорок, можна через півгодини це зробити. Як вам зручно. Це тісто абсолютно не зобов'язує робити через двадцять, сорок хвилин, півгодини, одна година. Як у вас вийде. Ну, можна сказати, не дуже прив'язує до себе. Займайтеся своїми справами, а тісто працює. Тісто простояло сорок хвилин. І зараз знову буду робити витяжку тіста. Дивіться, як воно набирається киснем. Вкладаю на поверхню і розтягую тісто. Можна просто складати в посуді його, в цій чашці, а можна ось так витягувати. Мені подобається гратися з тістом, тому я його ось таким чином розтягую. Так, щіплюю. І це бульбашки появляються. Накриваю плівкою. І ще сорок хвилин, півгодини, годину. Повторюю, такого точного розкладу немає. Можна й довше дати постояти, і дві години. Якщо десь маєте вийти з дому, можете спокійно робити свої справи. І так, роблю третю обминку тіста. Буду витягувати ось так в посуді.
Ось таку обминку знову зробила. Ну і ще раз можна буде зробити четверте за півгодини. Залишилося одне складування, одна обминка і поставлю тісто на ніч. Якщо ви знаєте, що ви завтра зранку будете пекти цей хліб, залишаєте при кімнатній температурі в приміщенні з температурою шістнадцять-сімнадцять градусів. Якщо ж ви знаєте, що ви, можливо, будете завтра ввечері випікати цей хліб, а можливо і післязавтра зранку, ставите спокійно в холодильник. Перед тим, як випікати, за три-чотири години виймаєте з холодильника і печете хліб. Усім доброго дня, добрий ранок. Тісто простояло в холодильнику цілу ніч, дуже гарно піднялося. Ось, дивіться, яке воно високе, гарне і пухке. Тісто буде вистоюватися ось в такій формі. Для посипання я взяла борошно семоліно. Це крупчатка. Робочу поверхню щедро присипаю борошном і викладаю тісто. Ось. Дивіться, яка краса, воно все в дирочках. Чудове тісто. Зараз сформую буханець і поставлю на розстойку. Форму також присипаю борошном. І ось так кладу швом доверху. Ось такий буханець в мене получився. Накрила харчовою плівкою і залишаю тісто підніматися. І за трохи вже можна включати духовку, тому що духовка має бути дуже добре розігріта, попередньо мінімум півгодини має бути включена до двохсот п'ятдесяти градусів. Пройшло три години. Хліб дуже гарно піднявся. Зараз я його викладаю на папір і відправляю в духовку. Духовка в мене вже гріється. Ось так викладаю його. Ось який красунчик. І роблю надріз під кутом сорок п'ять градусів. Ось так. Ось такий хліб в мене вистоявся. В духовку я поставила дечки, щоб грілися. І ось так перекладаю. Температура двісті п'ятдесят градусів. І відправляю в духовку.
Виключаю духовку, хліб випікався одну годину і десять хвилин. Після двадцяти п'яти хвилин я температуру опустила до ста дев'яноста і потім через десять хвилин ще опустила до ста сімдесяти п'яти градусів. Гребінь не получився, <laughs> гребінь впав, але що хочу сказати, хліб легесенький-легесенький. Це мене вже дуже-дуже тішить. Значить, що він добре ферментувався, добре вистоявся, дозрів. І саме ця вага говорить про те, що він готовий. Даю охолонути трошки. Яка музика, яке це задоволення випікати хліб. Якщо ви любите гратися з тістом, то це для вас. Чудовий запашний хліб я спекла. Ви не уявляєте, скільки задоволення ви получите, якщо ви спечете свій хліб. Він буде найсмачніший в світі. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей. З хрумкою скоринкою він вже трішки охолов. Я, звичайно, не можу дочекатися, щоб він повністю охолов. І зараз буду нарізати. Слухаємо цю симфонію. Дуже гарна структура. З дирочками, звичайно, не з дуже великими, але хліб легкий, запашний. І я пишаюся, що я зробила такий хліб.